Виберіть янгола, від якого ви хочете отримати повідомлення. І в нас сьогодні тема янголи-тваринки. В нас тут є папуги, є кролики, пташки, котики, мавпочки, дельфіни, леви, ягнят та черепахи. І у нас сьогодні буде два янгола, єдинорога. Подивіться, який вам подобається. Якщо вам подобається єдинорог Мистік, він говорить вам, що ви йдете правильним шляхом до своєї мети, не зупиняйтеся, не слухайте жодних відмов, шукайте нові шляхи, і ви отримаєте перемогу. Якщо вам сподобався Омега, то він говорить, що ви вже прийшли до своєї мети і ви зараз пожинаєте свої плоди, і так тримайте, теж не збавляйте темп, ви на правильному шляху. Якщо сподобалися ці янголи, дивіться на каналі YouTube канал. Гарного дня!